Audio Jungle.
Пройшли в нас вже. Ох, пройшли так пройшли. Дмитро Крюков забиває перший. А тут перехоплення і 2-0. Подвоюють відразу ж Рахунський. Довбня. Помиляється зараз Довбня і Євген Жадан скорочує. Довбня пробиває. Жадан. Жадан. Джафаров тут виходить і Євген Жадан. Ой-ой-ой-ой. Трифан і Дмитро Крюков забиває. Крюков розгортається, є партнер. Проте пробиває Крюков. Трифан на підборі. Крюков, удар! І вже хет-трик робить. Мамедов сам проти двох захисників Alliance. Ткачук. Можна бити. Удар! І забиває Ілля Ткачук. Перехоплює Борисенко на Рябцова. Рябцов на Жадана. Добре розгортає атаку. Борисенко повертає на Жадана, і Жадан забиває. Ось так, друзі, зрівнюють рахунок. Медіа-Відсіч. Довбня пробиває і забиває Микита Довбня. Завдати удару. Повз ворота. І знову. Оце так гол забиває 10-й номер Микита Довбня. Меденець на перехопленні. Крюков. Крюков, центр на Меденця. Удар. І Владислав Трифан забиває.